Є люди, спілкування з якими приносить особливу радість, бо вони багаті душею, їх очі світяться добротою. Зустрічаються вчителі, що закохують тебе у свій предмет, а згодом стають твоїм другом і порадником, прикладом у будь-якій ситуації. Є вчителі, які головною запорукою міцних знань учнів вважають вимогливість, але ця вимогливість зігріта любов'ю до дітей. Саме такою є Самініна Олена Вікторівна, яка гідно носить звання «старший учитель». Ось уже 21 рік під акомпанемент шкільних дзвоників переступає шкільний поріг Олена Вікторівна, вчитель світової літератури за фахом і просто людина широкої ерудиції. Вона сучасна, ініціативна, талановита жінка. Сила її розуму викликає захоплення, краса душі змушує поважати. Як людина – оптиміст, активна, має власну точку зору, завжди доброзичлива та готова допомогти як словом, так і ділом. Що ж лежить в основі успіху педагога? Любов до своєї справи? Безперечно. Сумлінна праця? Неодмінно. І, без сумніву, великий педагогічний талант. Те, чого не можна навчитись і чого не можна здобути. Те, що дано обраним людям як дар Божий. Олена Вікторівна креативна, завжди щось вигадує, шукає та відкриває. З нею і в Карпати на лижах, і в сонячну Болгарію, і в столицю Габсбургів, і в Прагу в мандрівку. Це звична справа. Вона чудовий фахівець у галузі педагогіки і психології, володіє мудрістю виховання, умінням запалити дитячі душі нестримною жагою до знань, бажанням стати кращими, неповторними, справжніми людьми. Розпочинаючи урок, Олена Вікторівна своїм багатобарвним, виваженим, мудрим словом створює в класі особливу атмосферу. Зерна творчого розмаю педагог засіває у дитячі душі з уроку в урок, від одного образу до іншого, від твору до твору, постійно запалюючи в серцях співпереживання до долі персонажів, навчаючи робити висновки, стимулюючи прагнення висловити власну оцінку почутого, пережитого на уроці. Олена Вікторівна впевнена, що творчість учня на уроці може проявлятися в різних видах художньої діяльності – музичній, театральній, образотворчій. Важливо, щоб із самого початку навчання він став не лише свідком, а й учасником живого дійства, висловлюючи в малюнку, грі, відповіді свої враження, почуття, переживання, щоб він був здатним до експерименту, імпровізації.
Її робота – постійно тримати руку на пульсі сучасності і наполегливо шукати нові форми та методи навчання та виховання учнів. Велику увагу Олена Вікторівна приділяє розвитку інформаційної культури учнів та вчителів. Збирає та створює мультимедійну колекцію програмових фільмів, презентацій, літературних творів. Олена Вікторівна – керівник шкільного методичного об'єднання, бере активну участь у експериментальній роботі школи, очолює літературно-театральний гурток «Сузір'я», презентує свій досвід на семінарах, підтримує тісні зв'язки з науковцями, письменниками, артистами, композиторами та художниками міста. Проводить цікаву позакласну роботу з предмету, різноманітні конкурси, проекти, виставки, літературні зустрічі та свята. Її вихованці постійно беруть участь у районних, міських та обласних конкурсах, фестивалях. «Херсонщина пам'ятає», «Космічні фантазії», «Дебют», «Поетичний вернісаж». Отримують грамоти переможців та лауреатів, а також є постійними призерами всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт. Як класний керівник є прикладом активної життєвої позиції для своїх дітей. Тягнуться до неї діти, шанують батьки, поважають колеги. Бо ж душевна її щедрість, палке бажання поділитися своїми знаннями, творче ставлення до вчительської роботи, талант спілкування – все це дарує учням радість пізнання. За результативну роботу Олена Вікторівна нагороджувалася грамотами управління освіти Херсонської міської ради, дипломом у міжнародному конкурсі «Наші герої, наші перемоги», подяками за вагомий внесок у навчання та виховання підростаючого покоління. Навчання триває. Та Олена Вікторівна вірить, що найкращі заняття ще попереду і продовжувати їх буде саме життя.